Щастя. Яким воно буде моє щастя? І якою щасливою жінкою стане вона, маленька Антігона? І які жалюгідні вчинки буде вона день у день робити, щоб зубами вигризти свій маленький кусень щастя? Скажіть, кому вона повинна брехати? Кому посміхатися? Кому запродати себе? Кому вона, відвівши очі, повинна дати померти? І ні, і я не мовчатиму. Я теж хочу знати, як мені чинити, щоб стати щасливою. І дізнатися негайно, бо негайно ж треба зробити свій вибір. Ви кажете, що життя прекрасне. Ото я й хочу знати, як мені чинити, щоб стати щасливою. Так, я кохаю Гемона. Я кохаю Гемона молодого і витривалого, Гемона вимогливого і відданого, як і я сама. Але якщо ваше щастя, ваше життя мусить його потріпати, якщо Гемон не бліднутиме, коли зблідла я, якщо він не буде почуватиметься зовсім самотнім і не ненавидітиме мене, коли я регочу, а він не знає причин, коли він повинен ста- стати біля мене паном Гемоном, мусить і він теж навчитися казати «так». Тоді я не люблю Гемона. І ні. І я знаю, що я кажу. Це ви мене більше не слухаєте. Я зараз розмовляю з вами надто здалеку, з того царства, куди ви не ладні увійти, зі своїми зморшками, своєю мудрістю, своїм черевом.
Я сміюся, Креоне, бо раптом уявила, яким ти був у п'ятнадцять років. Мав той самий безпорадній вигляд. А гадав, що всемогутній життя додало тобі лише цих зморшечок на чолі і сала на тілі. Чому ти затикаєш мені рота? Через те, що усвідомлюєш, що я кажу правду. Думаєш, я не бачу в твоїх очах, що ти це знаєш. Ти знаєш, але ніколи не визнаєш цього. Бо зараз захищаєш своє щастя, немов кістку. Як ви мені остогидли з цим вашим щастям, з вашим життям, яке необхідно будь-що любити. Та ви схожі на собак, які жеруть усе, що знаходять. І ота крихітка талану для щоденного вжитку, якою ви вдовольняєтесь, якщо не дуже вибагливі. Щодо мене, то я хочу геть усе. Все одразу, все цілком. А як ні, відмовляюся. Я не бажаю бути скромною чи вдовольнятися отим дріб'язком, що ним мене заохочуватимуть за зразкову поведінку. Я сьогодні волію бути певною в своєму щасті. Хочу, щоб усе було таке ж саме, як я мріяла в дитинстві. Або померти. Згодна. Згодна. Я схожа на свого батька. Адже ми ж належимо з ним до тих, хто йде до кінця. Аж поки не лишиться жодного реального шансу, доки не зникне й тінь надії на те, що допомога може прийти ззовні. Ми з ним належимо до тих, хто, зустрівши вашу надію, вашу ласу, вашу брудну надію, переступає через неї. І так, я потворна, адже це відразливо, так горлати, так сіпатись, зчиняти таку колотнечу. Татусь, він став прекрасним лише тоді, коли нарешті усвідомив, що це він бив свого батька, що саме зі своєю матір'ю він ділив своє ложе. І тоді він вгамувався, на вустах у нього чи то усмішка з'явилась. Не лишалось нічого більше, як заплющити очі, щоб не бачити вас і ваших жалюгідних облич.
шукачі щастя. Це ви потворні, навіть найгарніші з вас. У кожного з вас щось потворне. Ховається в куточках очей, в куточках уст. Ти, Креоне, щойно влучно згадав про кухню. У вас усіх пики, як у кухарів. Тож, Креоне, не зволікай. Клич своїх охоронців.